Д Т П в селі Барвінок на Ужгородщині. Авто відкинуло у відбійник. На щастя, обійшлося без постраждалих. Дорожня пригода сталася сьогодні близько одинадцятої ранку. У машини сильно пошкоджений бампер і капот збоку. Водій переконує, не впорався з керуванням, бо його підрізало авто, яке йшло на випередження по правій смузі. У поліції ж кажуть, шофер винен сам. Він збирається судитися і доводити свою правоту, мовляв, є свідки. Новий автомобіль «Шкода» чоловік сам віз із Європи на розмитнення. Тож із відшкодуванням по страховці буде складно.
Ну, почало розкручувати, не впоравшись з керуванням. Я е, зачепив відбійник, і водій почав втікати. Небайдужі е, водії зупинилися, запитали, чи все нормально, бачили, що водій почав втікати в сторону міста Мукачева. Наздогнали його, повернули його. Крило, задній бампер і капот.
А по грошах це буде ремонт?
Ну, приблизно півтора тисячі доларів.
В підсумку на нього було складено адміністративні матеріали, зокрема за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Надалі цей протокол буде направлений до суду, де відповідне рішення прийматиме суд, тобто чи винен водію у даній автопригоді, чи ні. Якщо таким чином, то відповідно в нього за рішенням суду будуть вилучатися водійське посвідчення і йому доведеться сплатити штраф.